Вони мовчазні й мудрі, а ще вкрай необхідні, адже від них залежить безпека руху для пішоходів і водіїв. Мова про світлофори. Вони з'явилися понад 150 років тому і відтоді сумлінно служать людям як надійні регулювальники руху. Як ось в Ужгороді.
Хто їде зараз з Коритнянської, дуже би було проблематично виїхати без світофора. Дуже проблематично. Вони на второстепенній. Вот. Ну, саме більше на Грушевського, там через кожні, там, я знаю, 500 метрів стоїть світофор.
За привабливою зовнішньою формою світлофорних об'єктів криється цілий пристрій оптичної сигналізації.
Сам світофор, он, червоний, жовтий, зелений. На одній стороні, на другій, на третій. Окремо стоїть контролер, ну, блок управління, який має програму, по якій, ну, по цій програмі сам контролер включає таку лампу, сяку лампу, там мигання, скажімо, вечором. В общем, залежить від програми. Контролер і самі світофори.
Регулярна рухова комфортність для людей вимагає систематичного догляду за світлофорними об'єктами. Лише в Ужгороді їх 26. Частина з них іще на старій технологічній базі. Скажімо, на перехресті проспекту Свободи з вулицями Швабська та Минайська світлофорові понад 40 років, а замінити задоволення не з дешевих.
Скажімо, один контролер сучасний харківський стоїть 1900 умовних одиниць, ну, 80 десь тисяч гривень.
Утім, у міру накопичення коштів комунальне шляхово-експлуатаційне підприємство Ужгородської міської ради старі світлофори замінює на нові. Вигода очевидна.
Років два. Перевели на Анкудінова на світодіодні, поміняли там новий блок, новий контролер, нові світодіодні лампи. І вже тільки в один місяць економія виходить 550 кіловат.
І все ж пристрій є пристрій. Різна напруга, старі лампи розжарювання, постійна вібрація від транспорту – лише деякі з причин ремонтування світлофорів. Їх обслуговує в місті лише дві людини, але...
У нас працює двоє по обслуговуванню світофорів, але в самому Кшепові, значить, скажімо, вишка працює, ну, мікроавтобус, щоб підвести, вишка, щоб підняти. Хлопці допомагають, скажімо, коли потрібно забетонувати стойку. Ось, ну, значить, Допомога з КШЕПа також йде.
Працьовиті руки інженерів та інших працівників і забезпечують комфортний рух пішоходів та водіїв. Без світлофорів ніяк.
Було б аварій багато. Пішоходи ходили хто як хоче. Світофори потрібні. І так люди перебігають, на жаль, і трапляються аварії.
Отож, 5 серпня, у Міжнародний день світлофорів, ми кажемо їм спасибі, а також їхнім винахідникам та всім доглядачам за цими пристроями оптичної сигналізації.